Привіт, любі! Нагадую вам, що завтра ми з вами будемо розбирати Холостяка, але поки ми з вами готуємося до сьогоднішньої серії, хочу поділитися з вами поганою новиною. У нас є такий дуже відомий український блогер, який критикує владу на своєму каналі. Його звати Денис Єлисевич. Вчора вночі в його домівку, де живе в Києві його мама з його бабусею 80-річною, вірвалися представники правоохоронних структур, зробили розшук, маму заарештували, і сьогодні вже відбулося судове засідання по її справі, як швидко, зверніть увагу. Тобто, знову ж таки, оця тема ескалації, це тема того, що вже дна не видно в ситуації, і вже не тільки у нас всіх посадили, да, ті, хто критикували влади, а вже і добралися до батьків людей, які її критикують.